Друзі, вітаю! Бачу, моє перше відео зацікавило вас і ви багато дуже переглядів, де людей цікавить, як сам вирощується батат і який з того виходить результат. А сьогодні я хочу розкрити таку тему, тим паче у коменті було одне таке питання, як саме зберігати батат. Діло в тім, що я вирощую батат лише одного сорту зараз. Це сорт Гоча або Вінницький. Це ранній сорт, і він дозволяє через 3-3,5 місяці вже отримувати ось такі плоди. І діло в тім, що коли ви викопуєте батат, його не можна відразу збирати і зберігати. Перед тим його потрібно кілька днів просушити, температура десь хоча б 20-25 градусів була. От я в середині вересня цей батат викопав, і діло в тім, що я його на цілий день залишив на палючому сонці для того, щоб він обсихав, і при цьому через кожну годину-дві я його прокручував для того, щоб він добре висох з усіх боків. І він в мене на вечір був теплий навіть. І лише тоді я його зібрав в ящички. Відразу ось цей верхній ящик — це відібрані клубні маточні, тобто клубні, які я буду вирощувати, з яких я на наступний рік буду вирощувати новий врожай. А ось два ящики тут ще в мене, це вже клубні, які для їжі. І діло в тім, що зберігати його не можна просто у прохолодних приміщеннях чи, скажімо, в льох, коли ви пускаєте, або підвал, скажімо так. Тому що, якщо ви це зробите, ви отримаєте ось таку картину. Я спеціально кілька штук тут не забирав, і в мене от така картина, що пройшло кілька тижнів, і ось бачите мох. Ось цей мох потім призводить до того, що ось тут з'являється гниль. Ось вона вже тут є. Трошки, якщо потрогати, тут є гниль. А потім ця гниль повністю з'їдає вам весь батат. Тому, щоб він вам зберігався цілу зиму, от в мене попередній врожай зберігався до травня, потім я його виніс у коридор прохолодний, у кладову, і він в мене зберігався там далі. Так от, щоб зберігався добре цей батат, вам потрібно його зберігати у приміщенні, де є температура хоча б 18-20 градусів тепла. Тобто це приходиться, що на території України потрібно зберігати в якихось теплих приміщеннях. І тоді батат зберігається доволі добре, і при цьому, щоб волога була десь в районі 50, 40, ну максимум до 60% у такому приміщенні, тоді батат буде зберігатися без проблем. Якщо ви цих умов не дотримуєтесь, то весь врожай доволі швидко у вас просто-напросто згниє і ви його викинете. Тобто виростити батат – це ще не все, головне – це його правильно зберігати. Думаю, ця інформація стала корисною і принесе задоволення і принесе користь людям, які потенційно вирощують, або людям, які виростили, проте не знають, як зберігати, тому що люди, які вирощують роками і в великих партіях, вони, звичайно, знають, як зберігати таку продукцію. Вона є вибагливою в наших умовах, і це вам не картопля. Дякую.